Добрий день! Сьогодні наша тема – переказ з описом приміщення. Як правильно писати переказ? Спочатку ми слухаємо текст. Далі ми з вами працюємо словниковою роботою з невідомими словами, даємо їм лексичне значення. Наступним пунктом у нас є складання плану тексту. Це ви будете робити самостійно. Я тільки нагадаю, які правила написання плану. Далі повернемося до того, що ви ще раз прослухаєте текст, і тільки після цього ви будете записувати його по пам'яті, користуючись планом. Назва тексту «Так було». Слухаємо уважно. Хлопець ще зранку проник до великого покою і роззирався довкола. Посередині довгий ясеновий стіл з ногами, що нагадували арфу. Стіл має величезну шухляду, а в ній якісь папери. Кругом стола кілька крісел із вигнутими плечима. Вони жалісно скриплять, коли сідає на котресь хлопцева тітка. Під столом килим, бабусею тканий. Мама нарікає на тих, хто ступає по ньому заболоченими ногами. Це ж пам'ятка. Між піччю і дверима до спальні високий фотель. Хлопець до нього не сідає, боїться. Якось сів, і той так високо ним підкинув, що малий ледве не впав. Цей фотель сердитий. На кого? Хто зна. Під вікном вазони з квітами. Мама дбає про цю красу, а кішка Мурка мандрує серед неї і пасеться. Кажуть, що вона так лікується. Над чорною канапою в бронзових рамках з віночками висить фотографії славних людей. Тато вміє цікаво про них розказувати і сам зовні схожий на того, що його звуть Шекспіром. Лиш бракує тих самих бороди та вусів. Тато сміється і каже, що Шекспір не борода й вуса, а ті дві великі книжки, що їх він читає, як молитовник. Найбільше хлопчина любить дивитися на портрет діда, знає про нього багато доброго. Крізь вікно відблиски від сонця падають на портрет золотими зайчиками. Дідо ожив, усміхається і дивиться на внука. Направду дивиться, чути крик хлопця. «Мамо!» Дід дивився на мене і сміявся. Це був весь текст. Дивимось з вами на слова, які можуть бути вам невідомі. Покої – це кімната, фотель – крісло, канапа – диван. Якщо у вас виникають питання до якихось слів, ви можете скористатись тлумачним словником для того, щоб зрозуміти їх значення.
Як же будуємо ми з вами план? Перше правило побудови плану, що кожен пункт плану повинен розкривати один абзац тексту. Друге правило. При складанні плану не забувайте про підпункти. Вони будуть вам допомагати при написанні тексту. І третє. План повинен відповідати побудові тексту. Не забувайте перевіряти написаний текст декілька разів, для того, щоб не допускати помилок. Успіхів!